Вітаю, друзі! Така якась особистісна тема, слово «я» звучить, ну, але воно дійсно торкається а, суто мене і, можливо, <laughs> навіть, як не дивно, прихід в професію, що не є якимись спогадами, ні, це і спогад, але скоріше показати, як свідомі, позасвідомі процеси можуть приводити нас туди чи інше, наприклад, в професію, як не дивно. Але починаємо, як завжди, зараз я вернуся до цієї теми, але починаємо, як завжди, з музики, і цього разу я покажу вам, також рідко я показую а, інструменталістів в джазі, які, ну, якби не відіграють головну роль. Скоріше, вони фон, вони забезпечують, але щоб сказати, ось це джаз, і група його, він засновник, на нього орієнтується, його сольні партії. Це дійсно фронтмен джазу, рідко називаєш, окрім, звичайно, саксофонів, окрім контрбас, труба, гітара. А цього разу, будь ласка. І ви бачите, що перед вами людина з паличками, барабанами, і звати його Тоні Кінсі. Том Кінсі – британець, англічанин, а який прожив дев'яносто сім років, народився він десь в кінці двадцятих років, це точно. дев'яносто сім років прожив, це я пам'ятаю, бо таких довгожителів в джазі не так багато, в зв'язку з тим, що люди ведуть різний спосіб життя в цьому джазі, всяке буває, а скорочують своє життя, на жаль, навіть великі музиканти. А в даному випадку Тоні Кінсі прожив, творив, найбільш знамениті його речі відносяться до п'ятдесятих років.
Виступав він, звичайно, він переграв з багатьма великими музикантами, однозначно, тут навіть говорити щось, принаймні те, що я чув, і дещо з його, звичайно, зібрати його все неможливо, але дещо із Лес Сейджином, Роні Скоттом, Джонні Данкротом в мене є, слухав. Виступав він із Біллі Холідей, і з канадійцем Оскаром Пестер, Петерсоном. Керував своїм власним ансамблем в клубі Фламінго в Лондоні, це знову ж таки п'ятдесяті роки. І записав дуже-дуже багато, ну, більше вісімдесяти сесій між п'ятдесятими і сімдесятими роками, коли він вже почав відходити від музики, крайні рідко виступати. Хоча за цей період своєї творчості об'їздив все, що міг об'їздити. Знаменитий джазовий барабанщик. Рекомендую вам послухати. Ой, я стільки говорив, а не показую вам, що я рекомендую послухати. Ось, принаймні, закачайте, а, ну, не закачайте, а перейдіть за кю ар на цей альбом і послухайте, і ви зрозумієте, що Тоні Кінсі варто, мабуть, слухати. Цікавий, дуже цікавий барабанщик, цікавий музикант з хорошим ритмом. А, до речі, забув сказати, окрім того, що він ще й барабанщик, він і поет. От такі бувають речі. А поезія, вона ж дуже ритмічна, вона високоматематизована, вона дійсно має свою, свою ритміку і недаремно два інструменти, які <clears throat> тримають ритм. Це барабан і бас. І от недаремно барабанщик Тон Кіс іще й хороший поет. Ось так, так буває. Ну, але давайте вертаємося до основної теми. Я ще раз скажу, вона така дуже особистісна. Що я хотів в неї розповісти? Ну, що хотів, то й розповідаю. А як я не навчився битися? От коли е, згадуєш дитинство і коли розмовляєш там з друзями, е, своїми однолітками і починаємо згадувати, хто як вів себе в школі, які створював там групи, які були конкуренції, як змагалися, і в тому числі бійки. От хлопці билися між собою, билися однозначно. А коли мене, мене б хтось спитав, скажи, от, а ти бився? Я, я тут же згадую свою першу бійку. Я не пам'ятаю, в якому це було класі, але однозначно це були не старші класи, це були, скоріше, десь так, між молодшими і середніми класами.
І добре пам'ятаю, де це було. Це було е, середня школа номер один е, славного міста Бережани. Там є така спортивна площадка, вона так на різних рівнях. І спортивна площадка, спортзал і спортивна площадка, виходить, на вищому рівні. І вихід з спортзалу є кілька зі школи, захід в спортзал і свій же вихід на площадку, ну, скажімо так, літню, волейбольну, там тенісну, я не знаю. Ні, теніс тоді не було, баскетбольну, волейбольну. І от якраз на, в спортзалі появилася якась штурханина в класі, між класами. Можливо, ми змагалися. Я тоді активно грав в волейбол, ще більш активно грали в баскетбол, називалася команда «Лотос», придумали, малювали фарбою на футболках, псували рідкі, рідкісні речі для нас, спортивну форму. І так було не спарена, то ще її псували. І а, виявилася якась штурханина, і ця штурханина перейшла в те, що а от після уроків ми з тобою розберемося. От я вийшов розбиратися. Вийшов я, вийшли мої друзі. Причому поведінка всіх друзів класна така, знаєте, глядачі. Не те, що ми за тобою <laughs> постоїмо. Ні, навпаки, давай, ти давай, а ми тут будемо дивитися, ну ти ж наш, ти ж переможеш. І з його сторони <laughs> точно так стало його, скажімо, там півкласу і мого півкласу. І ми по центру, основне, ні він, ні я битися не вміємо. До обличчя торкнутися боїмося, бо як можна людину бити в обличчя? Ну як можна? Ну от перед тобою там очі, ніс, рот, який щось говорить, як можна туди пхати свої кулаки, чи лікті, чи ще. Тому, звичайно, ця дитяча штурханина скоріше зводилась до того, що ми штовхали один одного. Але мій перший досвід бійки привів до того, що я вивихнув великий палець. Тому що взяв, от ви зараз бачите мою руку, і я великий палець зажав в кулак, ну так наче щось там тримав, ну для сили, я не знаю для чого, рефлекторно. І відповідно оцією штукою кулаком штовхав його. Він мене штовхав, я його штовхав, я не відчував ще тоді болю, а потім я розігнути цей палець уже не міг. Він так болів неймовірно. От перший лайк, якого я не знав, бо мені потім там його поставили на місце, то я довгий час ходив <laughs> з цим лайком, в тому числі по школі. <clears throat> І а, висновок, який я зробив, це те, що, ну, по-перше, травмував руку, і то так добре. Хто там переміг, не пам'ятаю. Ну, ніхто на землі не валявся, і ніхто з фінгалами не ходив під очима. Просто була така штурханина, де я вивихнув чи розтягнув, ну, боліло, бо мене там смикала медсестра щось.
А, і я ж вже сказав, що досвід мій був гіркий, я зрозумів, що не вмію я битися, а як так, пацан не вміє битися, що ти за хлопець? Ну, що ти за хлопець? Ну, не те, що наді мною там хтось сміявся, та ні, похіхікали друзі, і пішли, і пішли ми додому, і все окей. Але я для себе зробив висновок, ага, ти не вмієш битися, треба негайно навчитися чомусь бойовому. А в силу того, що був дуже вираженим інтровертом, тобто, скоріше, я готовий був перелопатити гору літератури, читав я неймовірно, повірте, це дійсно так, не буду хвалитися, просто в той час всі багато читали. Я читав, ну, не знаю, ну, точно дуже багато. Ну, в середніх класах перечитати там, не знаю, перечитати зібрання Бальзака, Уільяма Текерея, захоплюватися Беранже і, і, і ще якимись поетами французькими, ага, пізнавати Війона і шукати його поезію. Це все було про мене. Тому битися треба було навчитися. Але навчитися ненормальним способом. Ненормальний спосіб – це <laughs> знайти книжку, де описано, як битися. А такої книги немає. Ну, тоді сам видавив і всякої фігні по принципу, а тим більше відео, та взагалі, який комп'ютер, тоді і комп'ютер не був. А не було, значить, я з тими ж своїм пальцем іду в бібліотеку шукати, як навчитися битися. І знаходжу тільки одну книжечку, яка зв'язана з самообороною, з навчанням, і це називалося самбо. Слово карате, там, джиу-джитсу, айкідо взагалі не було. Все це екзотика зі Сходу прийшла значно-значно пізніше. Отут було, самбо було. От самооборона без зброї, самбо. Така брошурка на одній там чор... такий дешевий папір жовтуватий, і на обложці там один кидає іншого там через плече і так далі. Підходить. Я з цією книгою і з цим пальцем беру цю книжечку і йду додому вчитися битися. І починаю читати, і а, якщо хтось у вас торкався подібної літератури, то знає, що слово самбо і взагалі введення в самбо починається з того, що йдуть там схематичні малюнки і людей вчать падати, не битися, не захищатися, не виконувати якісь прийоми. А вчать дуже правильно, як і в іншій боротьбі, не травмуйте себе.
Якщо вас там кидають і ви приступаєте до навчання, перше, що ви повинні вміти групуватися і правильно падати. Так, щоб не поламатися від першого ж кидка і так далі. І от я школяр з книжечкою і з пальцем приходжу додому, читаю, що перші уроки стопроцентно це лише падіння. Падіння на спину, звичайно, не просто падіння вперед, падіння на спину з групуваннями, так, щоб не вивернути, не пошкодити, і відсовую, починаю вчитися битися. Відсовую столик в сторону, а підтягую, там такий потертий у нас був, скоріше рядно, чим коврик, підтягую його і, присівши так чуть-чуть, різко відкидаюсь назад, подивившись на схемі, як же треба, а там ще було написано. Згрупуйтеся, голову чуть вперед, підтягніться, згрупуйтесь, падайте а на бік, а не плашмя і так далі. І я відкидаюсь точно так, як там було написано, і влітаю головою в кут дивана. Влітаю головою так, що не те, що свічки в очах, там був гул, і там світ спочатку зник, потемнів, потім появився, проявився, і така гуліще швидко набрала ззаді, як я зачепив головою, як я її не розсік і не залив кровавою свій спортивний а-ля зал, не уявляю. Ну, тим не менше, за оцією штукою з'явилася ще зліва ще одна штука, на цьому я навчання битися припинив. До чого я це все веду? От я думаю, чим я зараз займаюся? Не, не зараз безпосередньо, зараз я з вами розмовляю. Дав якийсь навіть смішний, хоча на той момент він був для мене дуже болючий спогад. Ні, скоріше я говорю про те, що а, я вже тоді інтуїтивно, без всяких ще знань, хоча ще раз говорю, читав дуже багато, а, починав розуміти, що якщо ти не вмієш, то, можливо, ти знайдеш все-таки перемогу в чомусь іншому. Не кулаками, а словом, переконаннями, доказами. Потім на моєму шляху був Вольф Месінг. Дійсно був. Я ніколи не говорю, що я там був, не дай Бог знає, та який знайомий. Я був в сімдесяті роки, це студент, а перший тільки-тільки постав, а він тільки приїхав, а він тоді роз'їжджав по, по країні, давав концерти з пошуками в залі, ну, дивовижні концерти, і ми пересіклися в кінотеатр «Перемога», по-моєму, так він називався, а може і зараз він по-іншому називається, ну, в центрі міста. Пересіклися і тільки однією фразою ми розминулися, коли я так нагло пристав до нього. <laughs> А якраз от оці дрібні, хоча Месінг в твоєму житті, навіть якщо ти перетнувся, щось запитав, щось він тобі відповів, це не дрібна річ. Та й, мабуть, спогад оцей також не дрібний, раз я його до сьогоднішнього дня пам'ятаю, і не по принципу гіпомнезія сьогодні, значить гіпермнезія на минулі події, що вказує на те, що людина включається в закон розпаду пам'яті Рібо, імені товариша Рібо. Ні, скоріше, це якесь логічне усвідомлення, розуміння, що можна перемагати, не обов'язково застосовуючи щось дуже фізичне, те, до чого ти не схильний, не вмієш і воно не відповідає тобі. Так, якби а, потрібно було, я це прекрасно усвідомлюю, маючи на той час якусь спортивну форму, я дуже непогано бігав і футболом займався. А, можна було би піти на якийсь кружок, але тоді не було ні кружків самбо, ні боротьби, нічого не було. Навіть кружка боксу у нас не було. Був футбол, була легка атлетика, це точно пам'ятаю. Але міг би шукати і за бажанням міг би і знайти, якби довго шукав, ну не обов'язково в себе містечко, можливо, ще б кудись їздив, чи більше пізнавав, по телевізору не пізнаєш, інтернету немає, комп'ютерів немає, але з допомогою оцих же самокнижечок і, можливо, групування, можливо, чогось би навчився, якби була в цьому потреба. Виявилося, що, мабуть, і потреби немає. Ну, одна бійка, дві бійки, був ще розквашений ніс, все було. Але розуміння, що я можу бути в чомусь більш ефективним, можливо, і ці кроки вели до того, що я почав розвиватися саме в цю, в цю область. Психологія, психіатрія, психотерапія, пішло-поїхало, Месінг, звичайно, додав масло в вогонь, вчися, синку, що називається, тоді будеш знати, розуміти, що відбувається на сцені. Ну, це він про себе. А до чого ця вся історія? До підказок. До підказок. Ми ж дійсно ми не можемо бути ефективні у всьому. І іноді те, в чому тебе просять бути ефективним, воно зовсім не відповідає твоїй суті. Ти можеш робити зусилля, ти якось це зробиш. Але наскільки ти будеш задоволений і наскільки ті, хто просять це зробити, чи вимагають цього зробити, ну, даючи тобі заробітну плату, а наскільки вони будуть задоволені, сумніваюся. Знайти те, в чому ти будеш більше себе реалізувати і допомага-, допомагати, бути ефективним для інших, це мистецтво.
Думаю, що ці мої смішні дитячі спогади, вони також були якоюсь підказкою, коли я зрозумів, що рухатися в оцю сторону, все-таки навчитися стати там суперкаратістом, суперспортсменом, супербоксером, трощити направо-наліво, бути там лідером, щоб тебе всі боялися, мабуть, не моє. Не моє. А якщо це не моє, відчуття ти повинен бути серед інших, в тому числі цікавий для них, десь навіть домінувати, окей, чому б і ні. Тоді компенсуй, в чому ти сильний? В чому твої переваги? А, ти багато читаєш? Ну, так ти вмієш розмовляти. А вміти розмовляти – це вміти переконати. А вступити в діалог і знайти вихід з ситуації без кулаків – це вище мистецтво. Наприклад, для прикладу. А бути переконливим для викладача, при тому, що ти не вчив матеріал, але ти вийшов і в тебе підвішений язик так, що ти починаєш говорити, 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 пильно дивитися, буквально зчитувати з очей і кивків викладача правильно чи неправильно, зупинятися, паузи з інтонаціями і бачити, скільки часу я говорю ні про що. Ну, не відповідаючи якби на предмет. І в цьому бачити свою ефективність, окей, непогано, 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 давай розвиваємося. Я впевнений, що в кожної людини є от свої якісь мінуси, на прикладі оцієї моєї бійки, де я не став бійцем, де я не навчився битися. І одночасно життя отак підказує, показує тобі дві чаші. Ось тут ти неефективний, тут мінус. Якщо ти будеш житися, крутитися, харчуватися з цієї чашечки, ти не будеш задоволений. Але зверни увагу, в тебе ж є інші властивості. Навіть якщо ти вважаєш, що вони, та їх не порівняти з тими і так далі. Це ти так думаєш. А інші так не думають. Ті, з ким ти зійшовся, ті, з ким ти створив сім'ю для своїх дітей, тому що всі думають, що батьки повинні показати, батько, мама повинні показати дітям таку правильність. Батько, який відстоюючий, категоричний, чоловіча суть прийшла в сім'ю. Виявляється, не в цьому функція батька. Чоловічність потрібно демонструвати, погоджуюсь, і хлопчиків повинні навчати батьки. Тому що в нас дуже багато щось мами навчають хлопчиків, а потім говорять, чому він став таким. Тому що виріс маминим синочком і відділитися до сих пір не може. І вона висить на телефоні і керує ним.
Чоловіки потрібні, але не всі чоловіки вміють битися. Зараз я говорю метафоричними речами. І я впевнений, що цією аналогією, цією метафорою ви розумієте, до чого я сьогодні це все ввів. Його можна обізвати словом компенсація, його можна обізвати якимись іншими словами, гіперкомпенсація, сублімація, ще якимись розумними словами. Я просто згадав ще одну історію. Сьогодні дійсно день, день якихось спогадів. І вона також зв'язана вже, правда, більш дорослому віці. І, можливо, я запишу таку, такий етюд, <laughs> попробую прив'язати його до а, психологічних якихось порад або роздумів в нашому клубі. А я би <laughs> його назвав наступним чином. Я ще не придумав, але точно це епізод мого життя я би почав словами, чому я не став співаком. Але про це, друзі, мабуть, наступний, якщо вистачить у мене терпіння і вашого терпіння слухати мене. Тому поки що давайте подумаємо над тими речами, які я сьогодні вам проговорив, які я вам закинув в наш чудовий клуб думаючих людей. Ну що, друзі, думаємо. А, і музику послухайте. До зустрічі.